Рік тисяча вісімсот дев'яносто другий. Друзі, сьогодні в нас буде екскурсія і трохи цікавих історій. Я сьогодні мав справи в цьому містечку і вам трохи розкажу і про цю місцевість, і для чого нам важливо знати різні такі от локальні історії, вивчати їх, робити правильні висновки. Я зараз на території Верхньої Сілезії. Поляки називають це Шльонськом. Шльонськ, да, смішна назва. А як мешканців Шльонська називають? А, шльоні... Шльонзаци. Шльонзаци. Ну, а, а в історії інших народів, в історіографії інших народів, цей район відомий більше як Сіл... Сілезія. Сілезія є верхня, Сілезія є а, нижня. І верхня Сілезія, вона відійшла до Польщі, а нижня Сілезія знаходиться на території Чехії. Цікава історія і для нас, бо деякі аналогії можна взяти собі з цієї історії. Наприклад, ми маємо схожі міста. Я тут трохи поїздив сьогодні і ну, побачив, що місцями схоже на якесь велике промислове місце, місто, ну, наприклад, Кривий Ріг міг би бути таким, якби він був більш розвинутим, якби не був, наприклад, радянський вплив такими широк, широченними проспектами з величезними будовами і так далі, а такий більш такий німецький вплив. Німецький вплив тут відчувається дуже сильно, бо саме через те, що тут а, великі ці а, копалин, різних копалин, руди різної, срібло тут добувають, шахт тут різних і до цього часу дуже багато, великі енергетичні об'єкти є. Я тут зустрів одного українця, він родом з Енергодара, працював на атомній цій електростанції відомій Запорізькій. Ну і зараз тут він працює на якомусь польському об'єкті енергетичному. Ну, тут є такі дуже великі фабрики, заводи. Повернемось до німецького впливу. Недалеко від цього, цієї місцевості є такий закуток, так і називається закуток трьох, трьох кесарій, цезарій, імпі... а, трьох імператорів, отак от буде по-українськи. Закуток трьох, закуток трьох імператорів. Бо тут проходили кордони Стикалися кордони трьох держав. До Першої світової війни стикалися три держави. Перша держава, до якої належало це містечко, містечко називається Мисловіце, це була у нас Австро-Угорська імперія, або до того імперія Габсбургів. Ось такий вплив, там, де ми були з вами місцями, похож теж, теж на ту частину, яка була, наприклад, частиною тієї імперії. Наприклад, на Чернівці дуже схоже. До речі, в Києві теж такі у нас є, правда? Такі схожі. Київський арсенал, наприклад. У нас три держави мали свої кордони. Вибачте, я перескакую, але постараюся не втрачити свою оповідання. Друга імперія була Пруська, і третя Російська імперія. Аж до цього, до цих місцевостей доходила у нас Російська імперія під час свого, своєї на, найбільшого розквіту. Всі ці імперії розпалися після Першої світової війни. Ці території відійшли до нової німецької держави, і тут відбувалося дуже цікаві повстання. Дивіться, до речі, яке цікаве, типове, яка цікава будова. В якомусь вона занедбаному стані. Очевидно, що це, навіть не читаючи, я думаю, що це а, якийсь лютеранський костел. Хоча в такому стилі, в готицькому, існують і а, католицькі. Давайте почитаємо, подивимось. Ну, так і є. Це у нас парафія євангеліцько-габсбурзького визнання в Мисловіцу. В готицькому такому стилі з червоної цегли. Якщо православні греко-католицькі храми, які є на польському Подкарпатті, католики прийняли до себе, то в цій частині, в західній частині Польщі, багато храмів до цього часу пустують, німців тут нема. Така сама приблизно історія в Словаччині, де ми були, бо всюди, де приходили німці, ну, ставили свої храми. І ось, давайте підемо від німців і підемо паралель.
Тут я маю зробити спеціальну вставочку через те, що звук вийшов неякісним і переписати все. Так ось, після Першої світової війни кордони держав новостворених зробили не зовсім правильно, забули деякі нації, в тому числі про українців я вам розповідав. Ну, а тут більшість населення була поляків, хоча, ну, не така уж переважна, близько там сорок відсотків були поляки.
Німці, інші там народи, австрійці, вони жили в великих містах, а це у нас промисловий район, так зване Труймясто, така концентрація міст, як в інших, так, наприклад, промислових районах України, на Донбасі, в Кривому Розі і, і щось таке подібне. І ось після Першої світової війни більшість населення, поляки, вони хотіли повернутися до своєї держави, до новоствореної Польської республіки або Другої Річ Посполита. Почалося повстання, німці придушували ці повстання, а французи, яким виплачували репарації німці, примушували віддати ці території полякам, але німці сказали: ну, слухайте, якщо ми віддамо ці території промислові, ну, у нас буде менше заробітка, ми не зможемо вам виплачувати ці репарації. Повстань, до речі, було три. Перших два із дуже великими жертвами пройшли невдало. Третє, третє повстання вже було успішним, і французи таки змусили віддати ці території Польщі.
Ось пам'ятна, пам'ятний такий банер до цих подій, про які я вам розповідаю. Перше повстання, значить, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році почалося саме в цій місцевості копальня або шахта Мисловіце. Там, де ми знаходимося, Мисловіце, це відразу за великим промисловим польським містом Катовіце. І тут почалося перше повстання саме в Мисловіцах. Ідемо далі. Так, ось у нас інший а, храм, костел в готицькому стилі. Тут вже поставлені, ну, якісь статуї. Хочеться назвати істуканами, але не будемо ображати католиків. Е, ну і типово, звичайно, це католики, бо не у православних, не у протестантів, тим, тим більше вони не визнають не ікон, е, не тим більше різних статуй. Ось така краса. А, до речі, сказати, що польський папа Йоанн Павел другий, Кароль Войтила, а, кажуть про нього, що він дуже любив різну архітектуру, був дуже освіченою особою, а, різні сучасні речі він, ну, творчість він любив, тому сучасні храми, коли він став папою, здається, в сімдесят восьмому році, десь, десь в цих роках, то храми, які побудовані після цього, вони дуже мають різноманітний дизайн, сучасний, таке от щось нео є, неоготицизм, ну, дуже вони такі от бувають цікаві.
Давайте помандруємо, ще подивимось, і, значить, я вам розкажу. А, дивіться, було три повстання, були, ну, дуже серйозні жертви, тому в Польщі в різних містах, в різних закутках можна знайти вулиці на честь цього повстання. Вулиця Шльонського повстання, цього сілезького. Поляки дуже хотіли приєднати ці землі до своєї батьківщини, і, ну, і це їм вдалося. Тому, як це і сказав хто, Тарас Шевченко, боріться і поборемо. Так, ось така вам історія. Давайте подивимось, що це у нас таке. Це вже у нас не готика, це у нас щось на бароко схоже, але все, все одно все летить в небо, все хоче вразити своєю монументальністю, масштабністю, щоб кожен, хто зайшов в цей храм, сказав: ого, який, ну, який храм, який Бог. Ну, ну, нетипово для сучасних протестантів, яких Бог має бути близько. А тут все каже про те, щоб, ну, щоб боялися Бога. Тому, наприклад, коли, коли Мартін Лютер прийшов, він дав таку революційну ідею, що Бог може бути вашим другом. Ну ось, да, знову католицький храм, костьол, Рождества, Різдва Марії, Марії Панни, Панна, Госпожи. Розумієте, да? Теж, теж не типово. Я не, не православний, не, не католик, я більше як протестант.
Тому деякі речі я гарно знаю. До речі, я знаю гарну історію і православ'я, і католіцизма, бо спілкуюсь зі священниками різними. Так ось, той перший храм, який ми бачили, Аугсбурзького визнання, це таке відокремлення протестантизму, лютеранізму. Ось, ну, він нетиповий, не відповідає ідеям Мартіна Лютера, Цвінглі, Нокса, всіх цих великих батьків-реформаторів.
Так, ну, будемо закінчувати нашу мандрівочку. До речі, хочу показати вам таку типову львівську вулицю, дуже вузеньку. Тут навіть е, на цьому боці коротенький е, перехід пішохідний, трамвайні рейки ось так близько від е, цього кута дому проходять. Що це за собака у нас тут? А, пару слів про Сілезію ще.
Сілезія своєю географією, своєю розділеністю напоминає мені Галичину. Галичина, вона теж розділена на дві частини, на польську, на українську. Була західна, була східна Галичина. Ну і так само і ця Сілезія, цей Шльонськ, він розділений між двома країнами, і живуть тут люди різних національностей, теж нетипова для сучасної Польщі ситуація. Хоча, ну, на заході так і є. Багато цих лютеранських, протестантських храмів, яких, до речі, на сході Польщі, в центрі Польщі, в Кракові, в Варшаві практично немає. Ось на сьогодні все. Хай вас Бог береже. Побачимось в наступному ролику або в моїй машині, або на вулицях, звісно, з відомих для вас міст. До зустрічі!